Red Dead Redemption 2 – це не просто гра, це симулятор того, як виглядало б ваше життя, якби ви народились у 1899 році і у вас було занадто багато боргів, зброї і ведмедів навколо. Але сьогодні не про це. Сьогодні я покажу вам 10 деталей, які навіть сам Артур Морган міг би не помітити, а дарма. Якщо гра для тебе вже давно не новинка, тримай сюрпризи. Якщо тільки починаєш, вітаю в найреалістичнішому божевіллі Rockstar. Погнали! З тебе лайк, підписка. В світі RDR 2 навіть птахи не проти прокататися на спині лося. Серйозно, часом можна побачити, як дрібна пташка просто сидить собі зверху на великій тварині, ніби Uber для пернатих. Rockstar, реалістичність понад усе. Але уяви собі цю зустріч у дикій природі. Лось і голуб роблять спільний квест. Це виглядає досить дивно. Але в реальності, в принципі, досить реалістично. Тому я думаю, ви можете зрозуміти, що саме це розробники додали. Маленьку таку деталь реально вони додали в RDR 2. Навіщо? Не питайте, не знаю, навіть не можу уявити, який в цьому сенс, да? Навіщо це було додати? Ну, але ми знаємо, що вони славляться саме ось такими дрібними <laughs> тупорилими деталями. Ну, це виглядає досить прикольно, чому б і ні, як то кажуть, виглядає досить цікаво. Тому, якщо ви цього не знали, то тепер будете знати. Хоча, я думаю, про це багато хто знав, тому що це такий, знаєте, перший лайфхак, який вже багато хто записував. Але ми гонимо далі. І, наприклад, з тваринами є ще досить така велика прикольна деталь реалістична. Якщо достатньо довго стежити за ведмедем, ні, не бігати від нього, а просто поспостерігати, ви побачите, як він ловить рибу. Це вже не гра, а симулятор Discovery Channel, і тільки з револьвером. До речі, в той момент, коли ведмідь ловить рибу, не час підходити і фоткати. Повірте мені, не треба мені цього робити і не треба повторювати те, що робить тут Артур Морган в цій грі. Це божевілля. Але дійсно, збоку ви можете спостерігати і бачити, як він виносить рибу з води, з океану, з моря, з річки і хаває. Він ставить собі її на землю і хаває. Тобто повністю реалістична деталь, як це відбувається в реальному світі, в реальному житті. І це, блін, респект. Не завжди тобі випаде нагода побачити, як це відбувається в реальному житті. Але це ще таке собі, тому що старі підписники мого канала, які дивилися шорти, уже знають, якщо вистрілити в глобус, він починає крутитись. Таке враження, що Rockstar спеціально тестувала фізику навіть для предметів, які більшість з нас просто будуть ігнорувати. Я не думаю, що багато хто з гравців, такі як я, будуть ходити і стріляти по глобусу, дивитися, розглядати глобус і так далі. Але я це зробив, і багато хто насправді, тому що ці лайфхаки я вже давно-давно бачив на американському ютубі, тобто наші американські колеги, браті це вже показували. Але в своїх роликах, в шорцах я також це показував, я думаю, багато хто з вас бачив. Цікаво, що буде далі. Тостер, який підігріває хліб. А, sorry, це вже буде в GTA 6. Але це ще не головне, дійсно, тому що є ще більш прикольніша тема. Це, я думаю, у кожного бувало таке. Заходиш в магазин, а там напис «Зачинено». І справа не в перезавантаженні гри, а просто твоя голова коштує більше, ніж сам магазин. RDR 2 реально блокує доступ до магазинів, якщо на вас полювання. І це логічно. Хто захоче продавати патрони типу, за якого оголошено нагороду, як за золоту руду. Можна сказати, вийшов з банку, зайшов у банк розшуку. Виглядає Реалістично, що сказати. І це ще не все, тому що якщо зупинитись у лісі, можна побачити, як з дерев падають соснові шишки. Да, я не знаю, як я це взагалі побачив, але я це побачив, да, я це знайшов, і я не бачив ніколи, в принципі, цього лайфхаку, цієї деталі. Багато де роликів я подивився і на американському ютубі, і на хінді, і на іспанському, але саме цієї деталі я не бачив ніде. Виглядає прикольно, чому б і ні, в принципі, досить реалістично. Це вже рівень симулятора білки. Наступний патч: Артур збирає їх, варить чай і відкриває аптеку в Валентайні. Було б прикольно, я думаю, такі моди вже давно в грі з'явилися, просто потрібно пошукати. А що по NPC? Якщо ти поводишся як дебіл, NPC не будуть терпіти, вони дадуть тобі ляпаса прямо в обличчя. RDR 2 – це перша гра, де гра дає тобі по пиці, якщо ти дійсно ведеш себе погано, а не навпаки. А це ще чудовий соціальний урок. Поводься чемно і залишишся з усіма зубами, і ніхто тебе не буде чіпати. Да, дійсно, в RDR 2, якщо ти будеш поводитися грубо з NPC, то побачиш, як вони будуть тобі давати ляпаса досить серйозного. Ця деталь також досить реалістична, досить прикольна і досить поучательна, да? Тому, як то кажуть, акуратно ходіть, акуратно ходіть, особливо якщо ви на дикому заході, там можуть за таке і повалити, по зубах увалити. Далі у нас є театр. Що може бути в театрі? У театрі під час показу кіно світло від проектора буде лягати на тебе. Так, тінь рухається, екран псується, усе по-справжньому, як в реальному житті. Я вже казав це в шорцах, але повторюсь, Rockstar або генії, або божевільні, а можливо обидва варіанти. Доробити таку дрібну деталь, на яку практично ніхто не буде звертати увагу, це офігеть як жорстко. Вони дійсно це зробили, вони дійсно це зробили, і я можу сказати, що я здивований, я максимально сильно здивований, тому що такої відтаченості, таких дрібних деталей я не бачив практично ніде. Тому, блін, якщо ви цього не бачили, дивіться мої шорти, я про це вже там розповідав. Коли ти встанеш перед кимось у театрі, той буде намагатися дивитися повз тебе. Не сваритись, не кричати, не лупити тебе ззаду, не казати там відійди, там ти мені заступаєш, застеляєш, а чемно нахилятись. Це вам не кінотеатр в ТЦ, де чоловіче сядь, там кажуть, да, не там не показуй, там ти мені заступаєш. Тут все буде максимально цивільно. Іронія, NPC мають більше виховання, ніж деякі реальні люди. І це факт. Да, вони будуть просто тут повз тебе дивитися, і це також виглядає, як на мене, досить реалістично. Чому б і ні? Гуляєш болотом вночі, і тут бац, світяться дві червоні цятки у воді. Ні, це не деморгогон, це алігатор, який вже дивиться на тебе як на нічний перекус. Більше ніяких вечірніх прогулянок без рушниці. В RDR 2, якщо ти бачиш червоні очі, які світяться, то це алігатор, це реально крокодил. І в реальному житті, наскільки мені відомо, дійсно в крокодила вночі світяться очі. Тому це також досить така дрібна реалістична деталь, про яку, мені здається, мало хто знав, мало хто міг дізнатися, але у вас є я, і я вам про це розповів і розповідатиму завжди. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви цього чомусь до сих пір не знали. І пишіть в коментарях, знали ви про це чи ні. Також досить така цікава історія виходить. Що буде, якщо ви з'явитесь у місті Стробері? У місті Стробері продавець має реальний дерев'яний протез ноги і навіть рухається відповідно до нього. І ні, це не частина сюжету, це просто деталь, яку більшість не помітить. Але Rockstar Зробили це. Вони просто дали нам протез, реально, замість нової DLC, замість доопрацьованості RDR Online і так далі. Вони просто реально додали таку маленьку дрібну деталь, яку практично ніхто з вас не помітить, якщо ви гратимете вперше. Дякую, дякую за цю деталь. Блін, реально класна деталь, офігенна деталь, чому б і ні. Я вам про нього розповів, тому з вас лайк, підписка і пишіть в коментарях, знали ви про неї чи ні. Буде цікаво все-таки почитати, наскільки ви уважні до дрібних деталей в іграх. Отже, RDR 2 гра, в якій деталі живуть своїм життям. Це не просто відкритий світ, це відкритий розум розробників, які вирішили, а давайте зробимо симулятор всесвіту, а не просто гру. Тепер твоя черга. Напиши в коментарях, яку божевільну деталь ти сам помітив у Red Dead Redemption 2. Ну, типу, реалістичну деталь. Або, може, не помітив, але я тобі тільки що зіпсував сюрприз і розповів і заспойлерив її. Тебе лайк, підписка і до наступного разу. Ви можете написати в коментарях більш детально, знали ви про ці деталі, не знали ви про ці деталі. Буде цікаво почитати, і я все-таки для себе зніму потім наступний відос з вашими дрібними деталями, про які я не розповів. Все, з вас лайк, підписка і всім до зустрічі.